Щоб бути стильним, не обов'язково скуповувати люксові бренди чи дизайнерський одяг. Навіть їхати на показ мод до Італії чи Франції не потрібно. А що ж тоді робити? Як одягатися модно, стильно та сучасно? Як створити свій неповторний образ? Адже мода – річ нестійка і вередлива, вона постійно змінюється, з'являються нові ідеали, прагнення та цілі. Мода дуже особлива. Її головним девізом є свобода та незалежність. До того ж, кожна дівчина хоче бути унікальною і неповторною. У цьому вам можуть допомогти наші майстри виробничого навчання та здобувачі освіти за професією кравець, адже вони слідкують за новинками моди і зможуть підібрати саме ваш стиль, кольорову гамму, доповнити образ ремінцями, поясами, шарфиками, сумочками чи окулярами. Провівши опитування, ми з'ясували, що молодь цікавить простий та практичний одяг, якісний, надійний, натуральний одяг, що забезпечує комфорт і зручність. Тому, обираючи тематику для нової колекції одягу, наші кравці не вагалися і одноголосно вирішили, що це буде колекція джинсового одягу. Отже, якщо ви бажаєте виглядати стильно та мати гарний настрій протягом дня, пропонуємо вам нашу колекцію джинсового одягу «Реінкарнація». Сучасна джинсова сукня з розпоріхою, виконана з поєднання двох речей – чоловічої сорочки і жіночих джинсів, оздоблена накладними кишенями та оригінальними манжетами. Біле худі, подовжене за допомогою верхньої частини джинсів, оздоблена накладними кишенями та манжетами в тон кишені. Джинсова сорочка виготовлена в поєднанні двох тканин. Рукав та накладна кишеня на пілочці виготовлені з тканини в клітинку. Так виріб виглядає стильно і оригінально. Чорне худі оздоблене накладною кишенею з джинсової тканини. Рукава виконані асиметрично, що додає родзинки виробу. Каптур худі оздоблено вставкою з джинсів. Стильності джинсовому жакету додають в'язані рукава та накладні кишені. Спідниця виконана з основи светру, кокетка з поясу джинсів, низ спідниці оздоблений манжетом від піджака. Картата сорочка оздоблена джинсовими манжетами, коміром та накладними кишенями.
Джинсова коротка спідниця доповнена асиметричними деталями декількох видів тканин, клітинка та квітковий принт. Джинсовий топ виготовлений з цікавим конструктивним рішенням з жіночих джинсів. Білі джинси доповнено накладною кишенею та фігурною аплікацією. Спортивні штани декоровані об'ємними накладними кишенями з джинсів. Передні половинки штанів оздоблені джинсовою тканиною з бахромою. Світшот оздоблений накладними кишенями та вставками з бахромою на рукавах. Сіре худі оздоблене накладною кишенею та вставкою з верхньої частини джинсів. На рукавах виконані оригінальні елементи з джинсової тканини. Чорна трикотажна спідниця виконана за допомогою додавання відлітної кокетки з асиметрично відрізаних джинсів та доповнена бахромою з джинсової тканини. Спідниця виготовлена з чоловічих джинсів та скомбінована з тканиною в горох.